Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з двома поршнями від компанії Poputchik, модель 13013. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться фірмовий чохол, сам компресор, шланг довжиною 5 метрів спіральний і також додаткові насадки. Компресор на два поршні, потужністю 350 Вт, продуктивність 85 літрів на хвилину, як заявляє виробник. Є додатково ліхтар, кнопка вімкнення ліхтаря окремо йде, і кнопка вімкнення компресора також окремо. Під'єднується напряму до акумулятора з допомогою крокодилів. Тому потужний через бортову мережу, бортова мережа не потягне його. Шланг для накачування, є також манометр. Максимальний тиск до 10 атмосфер. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, до 30 хвилин. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.